Доповіді. Чому розвиток мовлення є важливим у дошкільному віці? Актуальність теми. Розвиток мовлення – це ключовий компонент гармонійного становлення дитини. У дошкільному віці формується мовленнєва база, яка впливає на всі сфери життя: пізнання, емоції, соціалізацію та мислення. Саме в цей період дитина найбільш чутлива до мовленнєвого впливу. Що таке мовлення? Мовлення – це здатність передавати думки, почуття та інформацію за допомогою мови. Форми мовлення: усне – говоріння, слухання, писемне – читання, письмо, внутрішнє – роздуми. Мовлення – це основа спілкування та самовираження. Вікові особливості мовленнєвого розвитку. У 3-6 років активне збагачення словника, розвиток граматичної правильності, формування зв'язного мовлення, зростання мовленнєвої активності. Мовлення формується у грі, спілкуванні, слуханні казок та заняттях. Мовлення для розвитку мислення. Мовлення – це інструмент мислення. Через слова дитина вчиться аналізувати, узагальнювати та робити висновки. Чим багатше мовлення, тим глибше мислення. Роль мовлення у соціалізації дитини. Через мовлення дитина взаємодіє з дорослими й однолітками. Вона навчається слухати, вести діалог та вирішувати конфлікти словами. Соціальні навички тісно пов'язані з мовленнєвими. Мовлення та емоційний розвиток. Діти, які вміють висловлювати емоції словами, краще контролюють поведінку. Мовлення допомагає розуміти себе та інших, що формує емоційний інтелект. Це знижує рівень агресії та тривожності. Мовлення як основа навчання. Розвинене мовлення – це основа навчальної діяльності. Дитина вчиться сприймати інструкції, запам'ятовувати тексти, переказувати та будувати логічні висловлювання. Це необхідно для шкільного успіху. Мовленнєвих порушень. Брак мовного середовища, зловживання гаджетами, біологічні порушення та пасивність у спілкуванні. Важливо вчасно виявити проблему і допомогти дитині.
Розвивати мовлення дошкільника: читання казок і обговорення, мовленнєві ігри, вивчення віршів, артикуляційна гімнастика, звукопізнавальні вправи та постійне живе спілкування. Роль вихователя. Вихователь формує мовленнєве середовище. Він заохочує діалог, збагачує словник, виправляє помилки та формує зв'язне мовлення. Робота має бути системною і доброзичливою. Висновок. Розвинене мовлення – це запорука успішного навчання, соціалізації та гармонійного розвитку дитини. Дошкільний вік – це вирішальний період для мовленнєвого становлення. Завдання дорослих – створити умови для цього розвитку. Всім дякую за увагу!